Всім привіт! Сьогодні я розповім про один з найбільш фундаментальних ботів для довгострокового інвестора, а саме про бота періодичної купівлі. З цього відео ви дізнаєтесь, як автоматизувати стратегію накопичення криптовалюти, як налаштувати портфель з 20 різних активів в одному боті і як обрати оптимальну частоту покупки для вашого капіталу. Принцип роботи цього бота досить простий і заснований на регулярному придбанні фіксованої кількості криптовалюти за ринковою вартістю. Це дозволяє отримати кращу середню ціну входу в позицію, ніж якби ви купили все одним ордером на всю суму. Щоб почати, переходимо в розділ «Торгівля. Торгові боти», де обираємо зі списку бота «Періодична купівля». Після цього відкривається вікно налаштування нашого торгового бота. Спочатку необхідно обрати активи, які ви хочете придбати. Бот може одночасно працювати з 20 різними активами та підтримує всі спотові пари до USDT. Щоб додати новий актив, натискаємо кнопку «Додати криптовалюту» та обираємо потрібний токен. Тут же ми вказуємо відсоток розподілу коштів між активами. Зверніть увагу, загальне значення має становити 100%, інакше запустити бота не вдасться. Далі налаштовуємо частоту покупки. Доступні 4 варіанти: це щогодини або кожні кілька годин, щодня у вказаний час, щотижня у визначений день та час, і щомісяця у вказаний день місяця та час. Вказуємо суму покупки, і бот вже майже готовий. Але перед цим розглянемо блок додаткових налаштувань для більш гнучкого керування. По-перше, ми можемо зазначити унікальну назву для нашого бота. Для зручності прописуйте в назві параметри, назву токенів та період покупки. Це значно полегшить орієнтування, якщо ви використовуєте кілька таких ботів одночасно. Трішки нижче можна налаштувати діапазон покупки для обраних торгових пар, нижню та верхню межу. Поки ціна токенів знаходиться в межах цих діапазонів, бот працюватиме. Це не обов'язкова функція, ви можете зазначити межі для всіх токенів або лише для певної криптовалюти, але зверніть увагу, надалі коригувати ці значення неможливо. Після натискання кнопки «Створити» бот почне працювати. Покупки відбуватимуться постійно, поки на торговому рахунку буде достатньо балансу. Детальну інформацію про роботу за кнопкою «Детальніше». А ознайомитись з принципом роботи ви зможете за посиланням в описі. Чекаємо на ваші запитання в коментарях або у нашій телеграм-спільноті. Успішних торгів разом з OKX!